Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Розложив арсенал, то тільки так, як то кажуть, для демонстрації, щоб на фоні щось було видно. Вже все тут поклав. А, ще не все, звісно. Трошки в мене бардак, все як в гаражі, але тим не менше. Ну і значить, конкурси від мене і частково від магазину «Ліхтарики». Я інформацію все лишу в описі, хто брав участь в конкурсі і так далі. Але я так почитав коментарі, подивився і вирішив, скажімо так, зробити добре діло. Зробити не просто там 3 місця і все, а зробити 5 призових місць. Був розіграш, я вже всі, як то кажуть, елементи, які будуть відправлятися людям, передав відповідальній особі, яка буде на новій пошті це все відправляти вам. Я вас всіх позначив в коментарях. Надіюся, що ви слідкували, чекали результатів конкурсу. То вже відпишіться, мій номер буде в описі і посилання на соцмережі, щоб ви зі мною зв'язалися, надали мені адресу, я вам всі ваші подарунки відправлю. Значить, перше місце по оптичному прицілу виграв Віталій Дарчук. Ви отримаєте приціл, пане Віталій, 3,9 на 40, мій, яким я рік користувався. Він без нюансів, в ньому в комплекті йде планка, моноблок і заводські його рідні кільця для установки. От. І відповідно на нього такі чохольчики скельця. Друге місце це в нас були набої Сені Сатро чи Сартро виграв кульки оці за 600 гривень, навіть за 750 вони з доставкою вийшли. Виграв оці кульки, які, значить, відповідно, такі гамолетал, найбільш на пробивну здатність вони. Далі я вирішив зробити ще кілька таких бонусів, ще 2 місця. Є дешевенькі такі порівняно приціли, які продаються в цьому ж магазині, де я брав приціл 3,9 на 40, 3,7 на 28. Вони дешевші за кульки. І Сікалюк Андрій виграв цей також приціл. Він коштує там небагато порівняно, але приціл цей непоганий. В загальному схожий приціл, тільки іншої фірми. Я так думаю, що вони на одному всі, ну, скажімо так, на одному заводі всі робляться. То є в користуванні в мого товариша на гвинтівці МР-512 теж, яка колись була в мене похожа. І поки, ну, він вистріляв доволі багато патрончиків, діти стріляють в нього, то казав, ніби нічого. Виграв цей приціл.
Дмитро Копаненко виграв 500 гривень, які він зможе використати для того, щоб купити собі, відповідно, там якісь кульки. І також Сергій Василенко, підписаний Серго Василенко, виграв також приціл цей. 3,7 на 28. Всі призи, напишіть мені, будь ласка, ваші адреси. Я організую, щоб вам відправили їх і так далі. Зв'яжіться зі мною. За деякі інші конкурси потім буде інформація. А зараз поки що подивіться маленьку інтеграцію, з яким магазином далі ми будемо ці конкурси робити.
Шукаєте якісний ліхтарик, спортивну чи розважальну зброю? Тут ви знайдете все: від пневматики, акумуляторів та ножів до спорядження для мисливців. Потужні ліхтарі для будь-яких умов, зброя для спорту та відпочинку, надійні ножі та аксесуари. За вашими запитами ми зібрали понад 50 статей із найрізноманітнішою інформацією у нашому блозі. Товари для активного відпочинку, туристичне спорядження, пневматична зброя та величезний асортимент ліхтарів на будь-який смак. Це інтернет-магазин «Ліхтарики». Безкоштовна доставка замовлення від 1000 гривень, подарунки до різних видів спортивної та розважальної зброї. А по промокоду "voron5" знижка 5% на будь-який неакційний товар. Найкращі ціни на весь асортимент, постійна онлайн-підтримка і тільки надійні та відомі бренди, перевірені тисячами клієнтів. Вся інформація в описі відео. Слава Україні!
Так, в цьому магазинчику я взяв оце все. Всі кульки, все спорядження, скажімо так, цю гвинтівку, приціл в іншому місці, але тим не менш. Тому, якщо комусь цікаво, там також по промокоду voron5 діє знижка на 5% на всі товари неакційні. Також там більшість товарів мають зразу в комплекті якісь там бонуси. Зокрема, на прикладі там гвинтівок йдуть подарункові набори у вигляді там патрончиків там і так далі. Тому, кому цікаво, прошу дуже, магазин дійсно толковий. Чекаю всіх в коментарях, надіюся, що справедливо все. Пишіть мені, я вам все повідправляю, все організую, все, що обіцяв. Однозначно не забудьте зв'язатися зі мною, щоб надали мені свої адреси, і всі ваші призи через там кілька днів будуть у вас в руках. І надіюся, що хтось напише і відгуки за це, що я нікого не обманув. А наразі вся інформація в описі. Всіх вітаю переможців. Всім бажаю миру і щоб ви користувалися з задоволенням тими призами, вони приносили вам користь. І будьте, хлопці, всі здорові!